Українських дошкільнят і школярів будуть вчити правил дорожнього руху. Такий законопроект депутати Верховної Ради прийняли за основу і згідно з ініціативою до такого навчання в школах будуть залучати не тільки педагогів, але і батьків учнів. Детальніше про це будемо говорити далі. На зв'язку з нами зараз Володимир Крейденко, ініціатор законопроєкту, зокрема про те, що українських дошкільнят і школярів, школярів мають навчати правил дорожнього руху. Пане Володимире, вітаємо ще раз вас в ефірі. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку, доброго ранку, чутно мене. Слава Україні!
Тепер героям слава, тепер чуємо вас.
Так, героям слава.
Ми просимо вас розповісти нам, ось яка мета цього законопроекту, яку ставили ціль перед собою, коли створювали його.
Законопроект вісімдесят три п'ятдесят шість, він пішов, якби історія його в тому, що зараз в країнах Європейського Союзу на сто тисяч населення тільки п'ять відсотків загиблих в дорожньо-транспортних пригодах. Стосовно України, то цей відсоток, ну, майже в два рази більше. Він біля восьми відсотків на сто тисяч населення – це люди, які загинули внаслідок дорожньо-транспортних пригод. Я є в профільному комітеті, я опікуюся безпекою дорожнього руху, в тому числі і серед дітей. Це велика кількість учасників дорожнього руху, тому і вийшла така ініціатива, що щодо введення в дошкільних і шкільних освітніх закладах можливість навчання правилам дорожнього руху і із залученням не тільки педагогів, а й залученням батьків. А також ці правила дорожнього руху будуть відбуватися в ігровій формі навчання, це і діти зможуть відчути себе в якості пішохода, там, наприклад, або якщо вони їдуть на велосипеді, які правила дорожнього руху вони мають знати, або як пасажири автобуса та транспортного засобу, що вони мають знати для того, щоб уберегти своє життя і, не дай Боже, не стати учасником дорожньо-транспортної пригоди.
З якого віку найкраще вивчати усе це, на вашу думку?
Моя була пропозиція, щоб почати вивчати правила дорожнього руху, також в ігровій формі, зрозуміло, не складні якісь правила, почати з дошкільного віку. Це з дитячого садочка дітки починають вивчати, знають правила дорожнього руху і, відповідно, не порушуючи їх, зберігають життя. В цьому також можуть допомагати батьки, вони можуть залучати навчання в дошкільних закладах і показувати своїм прикладом, на який там колір світлофору треба переходити дорогу, як треба одягатися в темну пору, в темну добу, мається на увазі ввечері, для того, щоб тебе було видно, наприклад, світлоповертання, якісь елементи одягати на одяг, для того, щоб можна було учасника дорожнього руху і так далі.
Пане Володимире, а скажіть, будь ласка, це має бути ніби як окремий якийсь предмет, окреме заняття? Чи взагалі в школі ж зараз ніби і навчають правилам дорожнього руху? Чи це має бути якесь суперпоглиблене навчання?
Це, це буде як окремий предмет, він дозволить комплексно підійти до вивчення правил дорожнього руху і, відповідно, учасниками дорожнього руху, дітьми і, ну, дошкільнятами мається на увазі. А стосовно, що відбувається зараз, зараз дуже поверхнево відбувається навчання це, цих безпеки дорожнього руху, і, відповідно, ніхто не поглиблює, ніхто не від, відіграє з дітьми різні ситуації стосовно правил дорожнього руху, як вони мають поводитися. В Європейському Союзі, куди ми йдемо, вже давно такі правила дорожнього руху вивчаються в школах і дошкільних освітніх закладах, і це показало, що рівень загиблих, травмованих внаслідок там Д Т П чи якихось інших подій зменшилося, ну, якщо не в два рази, то, то точно суттєво.
Пане Володимире, знаємо, що цей законопроект буде проходити ще етап з правками. Чи є вже розуміння, які правки мають бути внесені?
Ми побачимо, зараз зарано говорити, бо ще є час на подання цих правок. Деякі колеги говорять про те, що треба вивчати правила дорожнього руху тільки зі школи, з дитсадочка це не треба робити. Це дискусійне питання, та можна підходити по-різному до цього, але головне, що те, що наші діти мають знати правила дорожнього руху, дотримуватися, а батьки, в свою чергу, мають також відповідально ставитися до виховання своїх дітей. Бо е, дійсно безпека дорожнього руху у нас в країні хромає, і кількість загиблих, травмованих людей е, в рази більша, ніж в Європейському Союзі. Тому е, треба над цією проблемою попрацювати, попрацювати не тільки державі, як е, і законодавчо, а й попрацювати організаційно, комплексно з батьками, з дітьми. Я думаю, що це тільки піде на користь всім нам, всім українцям, які е, постійно є учасниками дорожнього руху.
Пане Володимире, дуже дякуємо вам, що долучились до нашого ефіру. Дякуємо за інформацію про законопроект. Це був Володимир Крейденко, ініціатор законопроекту. Ну а далі будемо говорити із батьками, оскільки...
Альона Парфьонова зараз на прямому зв'язку із нашою студією, співголова громадської організації «Батьки СОС».
Так.
Пані Альоно, доброго ранку, вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пані Альоно, на вашу думку, якою повинна бути роль батьків у цьому процесі, в процесі навчання правилам дорожнього руху дітей? І з якого віку, на вашу думку, це найкраще робити?
Ну, я, скоріше за все, погоджуюсь з того, що це має бути ще в дошкільному віці дітей, тобто перевчати, говорити, що таке безпека, що таке правила дорожнього руху, що, що таке світлофор, ну, тобто основні базові такі поняття. Але, чесно кажучи, мені, мене цей закон трошки здивував, оскільки якщо ми говоримо про школу, то а, всі, а, є в нас така соціальна і здоров'язбережувальна галузь, і саме там ми вивчаємо абсолютно а, всі теми, що стосуються безпеки дорожнього руху, і, звісно, ми враховуємо вікові особливості дитини. Тобто ми розуміємо, що знання у першому класі і знання в одинадцятому класі з цієї ж теми будуть абсолютно різними. Що стосується дошкільного закладу освіти, можливо, варто поглибитись і, і сказати про те, що що має бути в освітніх програмах для того, щоб їх вивчали, тому що садочки теж мають свої освітні програми, і, можливо, там не закладено поняття, а, і, і воно не розширене, що ми маємо вивчати а, щодо безпеки дорожнього руху. Але от питання щодо окремого предмету, адже, чесно кажучи, закон не передбачається у висновках додаткового фінансування, а, а окремий предмет, ми розуміємо, що це навантаження на вчителя, тобто це має бути ще й заробітна плата. Тому, ну, у мене поки що ем, дуже багато запитань, на які я ще не маю відповіді щодо цього а, законопроекту.
Законодавці пропонують залучити батьків до цього процесу. Якою повинна бути роль батьків, на вашу думку?
Чесно кажучи, я не розумію, що мають на увазі законодавці, тому що, ну, як, яким чином і що буде, якщо батьки не залучені, як ми будемо визначати, в якої мірі вони залучені до вивчення а, безпеки дорожнього руху з дітьми. Тобто, ну, тут у мене теж дуже багато питань, насправді, до цього всього. І там, де немає чіткої конкретики у законопроекті, ну, для мене це, чесно кажучи, не більше, ніж законотворча діяльність народних депутатів для того, щоб це була діяльність.
Якщо говорити про менше про законопроект, а більше конкретно про безпеку дітей, як на вашу думку, батькам потрібно пояснювати дітям правила дорожнього руху, чому це важливо?
Безперечно, це важливо, тому що це безпека, і ми розуміємо, про, про що ми тут говоримо. Але, знаєте, батьків же ж теж, в принципі, ніхто не вчив з там, особливостями віку, вікової групи дітей, як працювати. Тому, можливо, мають бути просвітницькі різного роду проекти, куди ми будемо залучати батьків. Ну, я вам скажу, що є школи, які насправді цьому питанню приділяють величезну увагу. Вони запрошують е, поліцейських, е, які розповідають конкретні ці правила дорожнього руху. Вони е, мають спеціальні е, навички, знання, і це відбувається дійсно інколи і в ігровій формі, інколи в достатньо такій е, конкретній формі, з конкретними е, прикладами наслідків невиконання там правил дорожнього руху. Тобто а, у нас все це є. А, що ми будемо робити з батьками, як ми будемо перевіряти, а, приділяють вони увагу цьому чи ні, не знаю, от чесно кажучи. І, і це кожна родина для себе визначає, як вони спілкуються з дитиною. Але перш за все, це от переходять дорогу і розуміємо, що це не може бути на червоний колір світлофору. Це щонайменше те, що можуть робити батьки. Пояснювати, чому не можна так робити, і, і коли вони бачать, що хтось порушує це правило, просто звертати на це увагу дитини.
Зрозуміло. Дякуємо, пані Альоно, дякуємо за цю інформацію. Це була Альона Парфьонова, співголова громадської організації «Батьки СОС».